Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Зовсім нещодавно, в кінці грудня, саме двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, Кабінет міністрів України прийняв постанову, відповідно до якої вам можуть, як, якщо ви, наприклад, не будете сплачувати а, за житлово-комунальні послуги, вам зможуть припиняти надавати дану послугу, або ж взагалі нараховувати штрафні санкції, пеню, неустойку, те, що передбачено чинним законодавством України. Хочу нагадати, що ще п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року на період дії воєнного стану або до його припинення чи скасування взагалі заборонялося припиняти, надавати комунальні послуги тим людям, так, хто залишився, наприклад, без роботи, чиї міста обстрілюють. Взагалі на території всієї України був такий собі мораторій, який забороняв припинення надавання даних послуг та заборонено було нараховувати штрафні санкції на заборгованість за житлово-комунальні послуги. Тож в грудні дві тисячі двадцять третього року, в кінці грудня, була прийнята відповідна постанова. Відтепер як це буде працювати? Тільки ті території, де йдуть активні бойові дії, або які знаходяться в тимчасовій окупації, які знаходяться в переліку, який, пам'ятаєте, у нас постійно оновлює Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ви можете перейти на сайт і подивитися на ці території. Тільки ці території, на ці території буде діяти мораторій щодо нарахування пені та штрафів, так, щодо сплати комунальних послуг та мораторій щодо припинення надання комунальних послуг у разі несплати або часткової сплати за комунальні послуги. По всій території нашої держави тепер цей мораторій розповсюджуватися не буде. Тож майте, будь ласка, на увазі, якщо маєте заборгованість зараз за комунальні послуги, звертайтеся, будь ласка, в ті організації, де маєте заборгованість, і ви маєте право укласти договір реструктуризації, тобто маєте право частково щомісячно погашати свої борги, тому що починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року вам зможуть, наприклад, там, відключити електроенергію, зможуть е- припинити надавати ту, ту чи іншу комунальну послугу, зможуть нараховувати штрафні санкції на ваші борги, які у вас є за несплату комунальних послуг. Знову ж таки, це передбачено постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тому, будь ласка, майте це на увазі і пам'ятайте, я і раніше казала, що навіть під час дії воєнного стану, так, якщо ви маєте можливість фінансову, то обов'язково сплачуйте свої комунальні послуги, адже в, в будь-якому випадку уряд повернеться до цього питання, що, в принципі, і відбулося в кінці грудня. Тому, будь ласка, будьте уважні і пам'ятайте, що вже цей мораторій знятий, тепер можуть і відключати комунальні послуги, і нараховувати штрафні санкції, якщо ви маєте заборгованість за несплату комунальних послуг. І взагалі, я ж кажу, звертайтеся, будь ласка, домовляйтеся про часткові оплати, про часткове погашення своїх боргів, адже пам'ятайте, що навіть за призначенням субсидії ви не зможете звернутися, якщо будете мати заборгованість за комунальні послуги більше ніж шістсот вісімдесят гривень. Побачимо, що, звичайно, у дві тисячі двадцять четвертому році у нас зміниться, але майте на увазі, тому, будь ласка, щоб ви знали дану інформацію, тому вважаю за необхідне і потрібно поділитися з нею вами. Якщо будуть ще якісь доповнення до неї, до даної постанови, можливо, що будуть офіційні роз'яснення, обов'язково в наступних відео з вами поділюсь.